І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо знімати другу часть по SWAMP ATTACK. Ви на каналі Game Traffics. Починаємо. Ми зупинилися з вами на дев'ятому левелі. Починаємо. Е, до речі, ще до того, як ми зайдемо на левел, я трошки на мультиплеєрі накопив денег, то в мене вісім вже тисяч. І можна було би щось прокачати, але я вже в- зайшов в катку. Епізод один. Ого, ці миші такі живучі. О, монета. Так, миш надо зразу. То. І все. Не знаю, чи камера почула. А, ху, зразу двоїх. Так. О, бобри. На лодочці. Ні, а, мене бобер. М, Чи як це, чи суслик, як його там звати, не знаю. Миша, йди звідси. До речі, ми з вами ще так і не использовали цей огнеметик. На. Бам. Отдохни. О, три зразу. На. На, комарі прийшли. Зараз ми з вами закінчимо цю каточку. Тут чуть-чуть залишилося. І, м, е, і прокачаємо наше орудие. Бо в нас є прям багато грошей. Бам, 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 бам. Холодильник поки не буду использовать. Щось миші дуже далеко стріляють. Я по ним сложно попасти. Давай, йди отсюда. Щось крокодили дуже легко помирають. Давай. Далі.
Вот, е, нам. Ми зараз з вами, я думаю, е, як думаєте, УЗІ прокачати чи дробаш? Ну, УЗІ вона швидко дуже кінчається. Я думаю, нам краще буде прокачати це. В нас ще шість тисяч, але. Ну, дивіться. А, дерево, щось тут. Давайте. Це дерево. Е, добре. А, ні, мені вже не вистачає, тоді я пітар, динаміт улучшу. Ну, все пока. А, можна було ще за півтори тисячі улучшити холодильник, но ладно, улучшив, то вже улучшив. Так, інопланетяне. Щось уровень якийсь З Н Л О. Так. Епізод один, десятий левел. Все в мене вже тепер забрали. Опа, опа, подбили. Давай. М, Комарик, іди сюди. Мені ще один вроде бы підписчик написав, що роби, пожалуйста, відео покороче, бо дуже довго, і вже він написав аж на восьмій минуті вже скучно дивитися. Хорошо, я тебе послухаю. Я буду робити відоси, ну, по п'ятнадцять, по двадцять минут. Просто якщо я буду робити ще коротше, то вже вони будуть як YouTube Shorts. Так, холодильник. О, О, бобри! Бобри. А ну, я ж прокач... О, нормально. Ну, на. Ще одне. О, комариків багато. Щас е, цей т- літаюча тарілка впаде. А, а в мене вже стріляють. Ні, в мене вже стріляють ці. А. Щас я їх холодильником.
Хух, це було близько. О! Помните, я вам казав, що в мене цей кузен Рон буде розблокірований? Я його розблокував. Ща впаде. Во, впало. Все, і мої боєприпаси вернулися. Мої боєприпаси вернулися. Зараз ми його протестимо з вами. Так. А і рекламка тут ще. Ща рекламка пройде. Зараз я ще щось подивлюсь. Да, мені тільки на холодильник хватає. І все. Ну ладно, хай буде холодильник. Ага. Е, ладно, давайте подивимося на цього кузена Рон. А ну він же правильно називається кузен? Кузен Рой, да. Я називав кузен Рон, а він Рой. Разница Й. Епізод один. Чугунні голови, одинадцятий левел. Хорошо. А, вони, бачите, вони всі з цими такими. Ну, не всі, але з цими е, кастрюльками на голові. О, як відлітають класно. А ну, що буде, якщо їм петарду кинути? На. О! Не зря я динамит прокачав. О, кастрюлька. Як жизнь, як самочуха. Давай, не, не надо мені тут підриватись. Мені цікаво, як будуть бобри виглядати. Во, ща прийде якийсь бобер. Так. Ну, поки нема цього бобра з кастрюлькою. Всі уходять. О! А миші з кастрюлькою будуть? О! Прикольно, в них тільки один глаз там. Ну, ну. А їх тако сложно. Щось вони такі жорсткі. Сейчас надо быстро его. На. Сейчас последняя волна, наверное, сейчас будет. Ну, все. Динамітус. Щось вони, ті крокодили, дуже швидко тако уходять, коли на них м, цей динамітом кидаєш.
Так. Йдемо далі. Фух. Ага, дивіться, кузена Рой треба купити. Я забув, що купити треба, а потім улучшати. Все, його улучшити десять тисяч стоїть. Капець. Ех, добре. Давайте проїдемося. Це в нас капець. Я думаю, ми з вами в наступній частині вже дійдемо до вісімнадцятої. Е, ну, до вісімнадцятого левела і будемо сражатись з цим босом. Цікаво. Це ми за серію дійдемо з вами чи за дві? Ну, я думаю, за серію тільки там. До речі, я на відео передивився з самого начала, коли я знімав ще перше там відео по SWAMP ATTACK, то м, в мене було всього лише шість патронів всього, там, де в мене це перезаряджається. А зараз вісім штук вроде бы. Да, вісім штук. Так. Не хочу поки м, свій динаміт тратити. О, бачите, що він робить? В них навіть стріляти не треба, він просто їх хаває. Мені дуже подобається, що він так робить. Хаває собі, нікого не трогає. На. Ого. Всіх замочив. Зараз мені, мабуть, подарочок випаде і два динаміта верне. Ну, це вже в кінці буде, мабуть. На, улітай. Давно цих черепашок не було. Так. Все, перезарядиться. Бум, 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 бум. Все. Хай улітають. Хай зарядиться. А, це всього лиш два вистріли на кожного надо. О!
А подарки? Ну ладно. А, це ще последняя волна, ладно. Э, чё так мало? Я не понял. Капец. О, в мене калаш розблокировався. Ну, не калаш, а М шістнадцять вроде бы. Ща, класс. Сейчас мы быстро в следующий левел зайдемо. Уровень. І спитаємо. Так, на кузена Рой нам не хватає. Ця рекламка закінчиться, довга реклама попалася. Ой. Ща, ща, ща. Це якийсь Аустар. Не знаю таку игру. Так, все пока. Ой. М. А зараз ми з вами подивимося, як виглядає ця защита, бо я щось не врубався. Що за защита? Як виглядає ця защита? Я не понял про защиту цю. Про- Просто кудись улетіли мої три тисячі, куди я їх вложив, я не знаю. Так, а ну, розійшлись. А ну, иди отсюда. Класс. Ой. Так. Бом, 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 улетай. Давай. Фух. О, хпшка прилетіла, клас. Щось кл- крокодили дуже легко улітають щось. О, їм якщо по кепці бити, прям по кепці, ці желізні, то быстро улітає. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, це просто такий легенький крокодил попався. Ай. А ну йди звідси. Тобі тут не раді. На. Все.
Все. Поки що всіх мочимо. Класно, мені цей кузен Рой дуже подобається. І купив я його всього лиш за штуку. Так, а ну. Все. О! О, спасибо. Ой, я тепер в плюсі на цілих дев'ятнадцять патронів по М шістнадцять. А по УЗІ я не знаю, чи я в плюсі, я на патрони особо не дивився. Так, у мене три тисячі. Так. Ну, ладно. Ой, я случайно вийшов. Е, ну, в нас ще дві катки осталося. Да, ми в следующей серії з вами дійдемо до боса. Но це вже не в тій серії. Зараз з вами ще дві каточки зіграємо і йдемо прощатися. Так. Фух. Так, мені мають зараз віддати мій холодильник і патрони по УЗІ. Я так поняв. Бо коли я трачу там е, якусь е, цю штуку, то ай, то воно в мене подарком вертається. Все. Зарядились. Хай кузен Рой поїсть. Е, ви не наглейте. А ну, давай вали звідси. Фух, все. А, все, уже прибив. Так. Все. Пока иду, пока напад... А, все, в мене динаміта більше немає.
На. Хух. Все. А, мені нічого не віддали. То, що я потратив. Блін. Обидно. Ну ладно. З вами треба буде з вами е, ще боєприпасів купити багато, бо на босу нам прям багато треба буде, щоб на епізод два перейти. Ща рекламка пройде. О. Фух. Все. Сейчас последняя каточка. А, ні, ми з вами ще дві катки зіграємо, бо в мене вже батарейка <laughs> майже зарядилася, то я думаю, поки ми цю катку зіграємо, то ще друга появиться. І вже на слідущу серію ми з вами вже пройдемо ще два уровня, і на другому уровні ми з вами відкриємо епізод два. А зараз граємо на ен ел о. Так, у мене ен ел о все забрало, конечно, по-другому не може бути. Е, ща прилетить. М. Все. Мені вже не подобаються ці кастрюльки, з якими вони ходять. Бо довго мочити їх. Е, що так далеко? Так, що я перезарядюсь. Оп, динамітус. А. Так. А, сейчас я секунду відстріляюсь. Оп, оп. Мене цей патронів нету. Кузен Рой, помогай. Помогай. О, молодец. Фух. Ще один холодильник. Фух. Е, я думаю, нам понадобиться холодильників е, зо, ну, зо десять точно, щоб боса побідити. Бо там буде багато ще, навірно, таких жорстких персонажів. М, Епізод два буде вже набагато ча- е, тяжче, ніж епізод Е, перший. О! Може. О, все. Так. Ще ми з вами трошки їх покоцаємо. О, а що я так забув, що в мене є такі приколюхи? М, Так. Все, класс. Нет. Все. Все, левел пройден. Всі мої приколюхи забрані. Зараз подивимося, чи батарейка зарядилася. Якщо не зарядилася, то, мабуть, закінчимо на цьому наше відео. А, ні, зарядилася. Ну, тоді, ладно, я зроблю исключение і зіграємо ще одну каточку. Але я хочу прокачати. Е, щось хочу, коротше, прокачати. М, Так, ну, ладно, хай буде дробаш, наверное. А, хоча, як думаєте, дробаш, УЗІ чи М шістнадцять? Ну, ладно. Я і це, і це прокачаю. Хай буде там. Е, ладно, мені тільки. А, ні, на це ще хватило. Все. Ну, ладно, відправляємося в... Ой, дьявол... Дьявольские уровни разблокировано. Спасибо. Э, дальше. Эпизод один. Уровень шістнадцять. Черепача я щось там. Так. О, бачите, у мене вже цей зразу тако хорошо почало мочити. Щось вони навіть не можуть підбігти до мене, щось якісь слабенькі вони. Я так поняв, що тут тільки одні черепахи будуть, чи що? Ну, черепахи це легко. Так, ну сюди динамит. Сейчас перезарядюсь. Бум, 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 бум. Все. Вже половина пройдено. Да. Хотів зробити покоротше відео, а в мене вже майже півчаса відео йде, двадцять п'ять хвилин вже. Ладно, зараз вже закінчувати будемо. Оп.
Так. Перезарядка. Бам, бам. І холодос. На. Сейчас ми їх. О! А на що я його купив? Тоді. Так. Все. Ще ще трошки осталося. Перезаряджайся быстріше. Давай. О, спасибо. Ще подарки будут, нет? Так. Расстрелять. Все. О. О, ура! Разблокировано. Спасибо. Все, левел пройден. Зараз ми швидко з вами подивимося і будемо вже кінчати. Що це у нас? Оборона. У нас рекламка. Сейчас. Вона швидко пройде. Фігня якась. Так. Е, оборона. Ага, її ще треба купити. Ну, в нас немає ні батарейок, ні грошей. Добре, в слідущій часті ми з вами вже будемо о, побіждати боса. Хочу сказати дякую, хто додивився до кінця. Ех. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока. І колокольчик не забудьте поставити. Всім пока-пока.